Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі із моїм дебютом, тому що мій блог тепер буде вестися на українській мові в зв'язку з деякими подіями, які відбуваються в моїй рідній країні. Я дуже вибачаюсь за мою відсутність, тому що мені знадобилося насправді багато часу, щоб дойти до тієї миті, що я знову можу вести свій блог, але вже на іншій мові. Але я надіюсь, вам буде дуже цікаво, тому починаємо. І перше, що я би хотіла вам показати, це будуть такі дві сироватки від фірми Soraya. Одна з них є з вітаміном С, а друга з них є з ніацинамідом. Я рекомендую їх використовувати одну рано, а другу ввечері. Така сироватка нам дозволяє дати доглянутою весь день, вона висвітлює обличчя, робить з неї таку більш яскраву, більш сіяючу, вона забирає змучення з обличчя, і тому шкіра буде виглядати більш сяючою, більш гарнішою, більш такою яскравішою. Тому її краще використовувати рано, на чисте обличчя, перед кремом, такий дуже гарно підійде як засіб перед макіяжем. Дуже гарно лягає і шкіра після неї просто сяє. Друга сироватка буде з ніацинамідом. В ньому вісім відсотків ніацинаміду, це досить велика кількість, яка дійсно може якісно впливати на нашу шкіру, бо це вже більш активні речовини. Сиворотка підійде для осіб з комбінованою та жирною шкірою, вона дуже гарно буде впливати, вона зменшує виділення себуму та редукує шкіру, забирає деякі почервоніння. І дві ці сироватки мають дуже подібний склад. Єдиним компонентом, який відрізняє її одну від іншої, це тільки активні речовини. В даній в сироватці з е, вітаміном С то є аскорбінова кислота, а з ніацинамідом то є ніацинамід. Всі вони складаються з пренедіола, з активної речовини і різних інших добавки, які нейтрально діють на нашу шкіру. Взагалі сироватка з ніацинамідом має дуже просто гарний вигляд, вона є така з блискітками, і коли її наносимо на шкіру, вона так легко блищить, і це дуже гарно виглядає на, насправді на шкірі. Має такий поблиск, хочу, щоб я би хотіла її використовувати рано, але в цьому насправді немає ніякої необхідності. Ці блискітки, знаєте, як ніби розчиняються на шкірі, їх не видно, має дуже такий приємний запах.
Що мені дуже подобається, тому я в них дійсно бачу результат, бо я ними користуюся, і вже так насправді їх вже тут на половині. І дійсно гарний мають результат, якщо їх поєднувати і користуватися однією і іншою. Я маю комбіновану шкіру, тому в мене вона досить гарно працює. Не можу нічого поганого сказати про них, дійсно гарні на свої гроші сироватки. Ну і буде хіт всіх сезонів, і всіх віків, і років. Це дуже популярний тонік від бренду The Ordinary. Він такий є досить різний, є баночка з більш розуватою, е, розуватою рідиною, є така більш жовтуватою, що та, що та є оригіналом. Бренд The Ordinary насправді дуже популярний, і я не хотіла ніколи про нього знімати якісь. Вважаю завжди, що це настільки заїжджений бренд, що немає про нього що говорити, але я би хотіла все ж таки висказатись на рахунок цього бренду, тому що бренд взагалі позиціонує себе як бренд бюджетної косметики і бренд, який націлений тільки на, виключно на активних компонентах, і вся їхня косметика є в, в основному своєму складі, то є тільки активні речовини, і вона більш є такою натуральною, е, з того, що позиціонує свій бренд. Хоча ж я вважаю, що ця косметика не є супер дешевою, але зазвичай ця косметика має велику поємність, тому її вистачає надовго, і тому на свої кошти вона того вар- вартує. Взагалі, я собі вирішила купити після того, як закінчилася моя улюблена сироватка від бренду Niakomi. Я її часто показувала в своїх відео. То була сироватка з десятипроцентною гліколівою кислотою. Вона мега класно діяла, але я просто не мала часу купити в магазині щось іншого, і тому купила бренд The Ordinary, бо він на той момент був просто більш доступніший. І я не жалкую насправді на цю за цю покупку, бо я знала, що таке бренд The Ordinary, як він себе, як він працює на шкірі, на різних людях, на різні. Насправді гліколєва кис-, гліколєва кислота, вона працює на всіх, на всіх типах шкірах і досить гарно, досить гарно. Тонік складається з гідролату квітів, таких як роза, також з алоє, гліколеву кислоту, мають різні добавки, тому можете сміло її користуватися. Вона має великий строк придатності, тому що вона має добавки в своєму складі. Вони не є шкідливими, тому можна користуватися такою косметикою. Я взагалі не дуже хочу детально е, розповідати склад е, цієї косметики. Якщо буде цікаво, я можу написати в коментарі, е, в коментарях і розібрати з вами склад. Тому що мені здається, що ця косметика насправді настільки популярна, що люди вже знають її склад, і наноситься на шкіру за допомогою ватних дисків. І якщо у вас є якісь рани на шкірі, ви будете її дуже добре відчувати, бо вона досить пече, як наносити якісь рани. Так, під, легко підсушує шкіру, але це нормальна дія з такою косметикою, тому не лякайтесь, якщо буде у вас трохи на початку сохнути від неї шкіра. Таку косметику можна наносити тільки ввечері, один раз в день. Не бажано її наносити вранці, особливо влітку, тому що на вулиці сонце і ви можете зробити тільки гірше. Після таких засобів обов'язково потрібно наносити ес пе еф. Це взагалі має бути просто як в голові, як табличка множення, що має бути після таких засобів ес пе еф. Тому вернемося до ес пе еф. У мене є такий крем від бренду Revox. Крем з ес пе еф, денний крем з гіалуроновою кислотою, з фільтром ю еф ей, ю еф бі, які захищають нас від сонячного випромінювання і також від того, щоб не згоріти. Насправді крем був моєю знахідкою, тому що я шукала крем, який не буде вибілювати мою шкіру і накладатися на мою шкіру як така маска. Дуже легкий, дуже має таку ніжну структуру, взагалі дуже ідеально підійде для крему перед макіяжем. Дуже такий ніжний. Взагалі він в мене вже майже закінчується, я їм користуюсь кожного дня. Це дійсно моя така знахідка, і хоча можу сказати, що він коштує недешево, за такий тюб крему ви можете віддати в майже триста гривень, а тут тридцять мілілітрів. Але крем, просто подивіться, яку має текстуру. Його раз і немає, але подивіться на шкіру, яка вона стає одразу матова і просто шовкова, і насправді має дуже гарну таку текстуру, ніжну, приємну. Шкіра пахне якимись духами, але не пахне різним хімією, хоч бо... Хоча насправді такі креми мають дуже багато хімії, бо фільтри ю еф ей е, мають, звичайно, хімічний свій склад, тому рекомендую перед використанням таких кремів використовувати ще зволожуючий звичайний крем для того, щоб не було такого тісного зв'язкового контакту з обличчям, але е, в своєму складі вони мають Крем має гіалуронову кислоту, яка дійсно дуже добре зволожує шкіру, вона має низькомолекулярну гіалуронову кислоту, тому вона буде проникати глибоко в нашу шкіру і зволожувати її. І наостанок хочу вам показати щось таке більш приємне, не для скільки для догляду, як догляду за шкірою, скільки просто для приємностей, тому що навіть якщо всі, ніхто живе зараз в Україні, не може виїхати на море, але все ж таки хочуть відпочивати, хочуть десь виїжджати на якусь річку, озеро, тому варто захищатися від сонця, але ще більш приємно хочеться собі зробити. Тому хочу вам показати таку олійку від українського бренду Mermade, яку взагалі має дуже гарну такий тюбик, взагалі він дуже мініатюрний, має всього п'ятдесят мілілітрів. Вона має такий дуже приємний персиковий запах. Взагалі в колекції я бачила персиковий, гарбузовий а, і також шоколадний смак, запах. Вони мають туди віддушку, але вона дуже приємно пахне, має таку дуже ніжну текстуру. Взагалі таке, знаєте, як такий прям релакс, який всі так люблять, тако на пляжі взяти, на ножки нанести, щоб вона прям виблискувала на сонці. І взагалі вона таку має дуже ніжну текстуру, бистро сохне, але залишає за собою таку досить таку приємну текстуру, ніби ви така вся була зволожена, така тільки вийшли з душу і така хочете показати, що ви вся із себе. Да, дуже маленький об'єм, насправді, великого об'єму не було, і я взагалі не бачила. Це більш такі, як, бо сам бренд Mermade позиціонує себе як бренд косметики для подорожі, тому вони не виготовляють косметику в великих об'ємах і в об'ємах більше ніж сто мілілітрів, тому ви їх навіть такі не зустрінете. Мають класні такі яркі обгортки, навіть, навіть ця олійка має досить гарну обгортку і досить гарно буде виглядати на фотографіях. Має також в своєму складі перську олію, незважаючи на віддушку, і має в своєму складі ес пе еф шість. Це досить низька, низький захист від сонця, але він достатньо для того, щоб піти, насмарувати себе олійкою, походити і піти собі знову купатися, зробити фотографії, щоб гарно виглядати, і просто зробити собі такий персиковий вікенд. Я думаю, що це класна штука, особливо влітку, якщо можна додати туди. Я надіюсь, вам понравилось моє відео. Це було моє перше відео чисто виключно на українській мові. Мені насправді дуже важко говорити на ній, тому що я дуже багато термінів просто не знаю на українській мові, і мені потрібно В голові це переводити, переукладати, тому зарані вибачаюсь за свої якісь помилки, але я надіюсь, вам сподобалось моє відео, бо я дуже старалася. І до нових зустрічей вже на українському контенті. Тому всім гарного вікенду і пока-пока!